Через втрату військового П Д Ф О бюджету Миколаєва довелося затягувати паски, однак місто продовжує активно допомагати Силам оборони України. Таку думку озвучив секретар міської ради Дмитро Фалько у програмі «Діалог». Також йшлося про особливості реорганізації медичних закладів. Подробиці в матеріалі Сергія Лисюка.
Найсуттєвішою проблемою для бюджету Миколаєва у дві тисячі двадцять четвертому році стало вилучення П Д Ф О військових. Секретар міської ради Дмитро Фалько відзначив, у відсотковому співвідношенні місто втратило ледь не найбільше серед інших обласних та районних центрів.
Дуже важко. Нам обіцяли певні там компенсації у вигляді субвенцій з центрального бюджету. Поки що нічого не надійшло. Окрім того, в нас величезна проблема сьогодні з водоканалом, тому що водоканала колосальні касові розриви щомісяця, да, тобто в них суттєво перевищують їхні витрати над е, надходженнями. Ми розуміємо, що та вода, яка сьогодні є, навіть не питної якості, її собівартість значно вища сьогодні, ніж е, тридцять чотири гривні, які ми сьогодні виставляємо. Да?
Наразі втрата військового П Д Ф О є складним викликом для громади міста Миколаєва.
За попередніми підрахунками, до кінця року на проживання, на, як то кажуть, просто на проїдання, нам потрібно близько один і два мільярди гривень. А для того, щоб якось, як, як, як то кажуть, вирішувати якісь нагальні проблеми, і, а ще, сподіваюсь, щось розвивати і щось створювати, то треба буде ще шукати додаткові кошти.
Попри фінансові виклики, місто продовжує активно допомагати силам оборони. У червні Верховна Рада підтримала законопроект, котрий дозволяє органам місцевого самоврядування робити це напряму. Однак Дмитро Фалько каже, документ мало що змінить для Миколаєва, оскільки програма підтримки наших захисників у місті існує вже третій рік.
Згідно ці, по цій програмі в двадцять третьому році в нас близько шістсот мільйонів гривень було профінансовано. Зараз у нас також відбувається активне фінансування. Так, зараз у нас є можливість придбати, там, наприклад, дрони, придбати, тобто трохи розширює. Але насправді ж цей закон, він проголосований, але ще не вступив в, в силу цей закон, тому ще ми маємо трохи подивитися, як далі будуть розвиватись події.
Також у Миколаєві планується реорганізація центрів первинної медико-санітарної допомоги шляхом об'єднання. Таку рекомендацію місто отримало через те, що серед обласних центрів має найбільшу кількість подібних закладів.
Це юридичні особи, яких ми хочемо, маємо думку з семи зробити чотири. Скільки, е, наскільки зменшиться кількість амбулаторій? Збільшиться на одну. Тобто зовсім не буде зменшено жодної амбулаторії. А скільки буде звільнено медичних працівників? Жодного. Буде скорочено адміністративний персонал.
Наголошується, що під скорочення апарату підпадає лише адміністративний та обслуговуючий персонал.
Це у нас в багатьох таких галузях зараз відбувається, да? Тобто ми розуміємо, що Адміністрування воно всюди подібне, тому ми просто об'єднуємо е, центри з тим, щоб там зменшити кількість обслуговуючого і кількість адміністративного персоналу. Тому що в деяких центрах у нас на одного лікаря припадає там більше двох осіб обслуговуючого адміністративного персоналу.
З урахуванням обставин Миколаїв доволі успішно вирішує всі поточні задачі, впевнений секретар міськради. Наразі триває робота над майстер-планом, що дозволить ефективно зайнятися післявоєнною відбудовою. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».